Всім привіт! З вами Юля, і сьогодні я приїхала ну, до своєї баби з дідом в село. І тут є різні тваринки. Я зараз вам покажу, чекай. Кіся, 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 кісочка, кісечка. <laughs> Мале добро. Дуже зосереджений вигляд. Що ви робите? Тю? Чуська, чуська. Кури. Ау, тут хтось є? Є. Що це? А там хто? Ой, тихо. Ой, привіт. Зяточ. Привіт. Я знаю, що кажуть вам кози. Поставте цьому відео лайк. Та, я майже розумію їхню мову, вони так кажуть. А оця каже підписатися. Та, правда? Нюська, Нюська. О, тут кабачки, дивіться, це от дуже допомагає добре від кашлю. Так що, якщо у вас є такі квіти, рвіть. А у вас є бабуся чи дідусь, то напишіть мені це у коментарях. Або у них є город, так же само, як і у мене. Дивіться, тут такі от деревка, вишеньки. Зараз я покажу. Я на них ставала драбиною і діставала, от тут я навіть ой, пару вишеньок. Ось наверху. До яких ми не дістали. Ну, ух ти. Ні, чи, чи, чи дістали? Ух ти, нямка. Добре, так. Це вже інша хата, інші сусіди наші, це все наше. А, забула вам показати цей домик. Ось ми до нього підійшли. Гадаєте, що це? Це є мій урожай. Дивіться, які величезні. Помідори, це взагалі-то я в теплиці. Ось такі. Дивіться, це помідори називаються який чорний принц. А ось це помідори називаються... Я забула як. А ну стоять! А ну стоять! Півник, привіт! Я взагалі хочу сюди підходити. Що зараз мене вкусить, що таке, господи, які тут зарослі. А, ось сюди, от в мене є помідорчики. Точніше, огірочки, ой. Я ще не виросла ось так. Яблунька, яка ще теж не виросла. О.
Ми зняли чудовий кадр. Не співайте вже. Коза, мені дуже кози подобаються. Привітик. Та-та-та, встаєш, встаєш. Чого ти дивишся? Чого ти дивишся? Ой. Що ти не страшилася? Де молочко? Там нікого. Тут хто-то є? Класно, качка, яка висиджує яйця. Ні-ні-ні, успокойся, успокойся, кралечку. <laughs> Що ти зробила? Вона вміє, вона дуже любить позирувати. Та, та, добре, хвост поправила. Танець! Ла-ла-ла. Що ти робиш? А? Що ти робиш? Аліска. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ми вже сфоткалися. Виходь сюди. Ходи сюди. Вже сфоткалися. Все. Досить. Досить, ходи сюди. Добре, я піду. Вона зараз вилізе. Через пару хвилин прийде. Також в мене от тут ще кури, такий сарайчик. О, сіно, моє любе сіно. О, яка величезна куча сіна. Точно, піднесемо їй. Мої любі козі. Так. Коза, коза, коза. Так, от кошечок. Зараз будемо набирати сіно. Так. Так, і замінимо кошечок. А потім ще покладемо молодої травички, вона так любить. Зараз. Ми вже назбирали. Сподіваюсь, зараз я її погодую. Мої козочці сподобаються. А вам дякую за те, що підписалися і поставили цьому відео лайк. Заходьте ще на мій канал. Тут дуже багато цікавого та різного. До речі, показувала вам свій гіроскутер. Покажу, якщо набереться лайків і підписок. Гаразд, всім до нових зустрічей. Па-па! Оу, єсть!